Різдво, народження Ісуса. Чи є ще більше свято на землі? До нього усім серцем пригорнуся і поцілую рученьки малі. Ці руки сонце ясне держали і розсипали в небесах зірки. В ці руки люди люто забивали великим молотом залізні гвіздки. Схилилась мати над дитям Господнім, до серця пригортаючи його. Всі діти Божі до Христа сьогодні у молитвах звертаються кругом. О Боже мій, Спасителю єдиний, любов'ю народись в моїм житті, щоб на землі до кожної людини я виявляла почуття святі. Різдвяна ніч, за літній день ясніша, вогнями вишита негаснучих зірок. Яка свята, яка прозора тиша, я чую ангелів у небі кожний крок. Заглянь у ясла, де так пахне сіном. Там твій Господь народжений лежить. Ти перед ним схилися на коліна і запам'ятай оцю священну мить. Коли тебе його тепло зігріє, коли до тебе посміхнеться він, душа твоя ніколи не посміє у серці загасити Божий дзвін. Хоч проминуло 2 тисячоліття, але Ісус народжений живий. Він і тобі дарує довголіття, коли живе у серці Дух Святий. Різдво, народження Ісуса. Чи є ще більше свято на землі? Відтак святкуйте його, любі друзі, у місті кожному і в кожному селі.